Доброго дня, шановні колеги-пасічники. У нас уже сьогодні 15 листопада 2023 року. Бджілки оброблені, зимівля вже, можна так сказати, розпочалася. І завершальні роботи, які ми проводимо у себе на пасіці, перед тим, що ми зовсім вже до бджілок, як то кажуть, не підходимо, не чіпаємо їх, це контролюємо розташування клубу, де вони сідають із осені. До прикладу, на цій сім'ї. Ці роботи повинні проводитися, коли бджолина сім'я знаходиться в клубі. Якщо бджолина сім'я сідає ось таким розташуванням клуба, оця ось заставна доска, і вони знаходяться ось тут, заставна доска тепла, то зараз ми не будемо цього робити, а вже як буде бджолина сім'я в клубі, не рихлий клуб буде, беремо, витягуємо цю рамочку, це пуста рамочка стоїть медова, вона там трішечки мала медова. Віддвигаємо оцю заставну у бік, і з цієї сторони, де не обсиджуємо клубом, бджолиним клубом, рамочка медова, ставимо її сюди, закриваємо оцю вуличку бджіл, тому що воно, якщо можливо, тут не вистачить їм корму. Так ми робимо, переглядаємо всі сім'ї, щоб бджолині сім'ї не осипалися в крайніх вуличках, бо були такі випадки, коли ми такого не робили, і бджоли в крайніх вуличках вони обсипалися із-за відсутності достатньої кількості кормів. Дивимося розташування клубу. Якщо ще такі моменти буває, що бджолиний клуб сідає в протилежній стороні бджолиного гнізда, не з цієї сторони, де він повинен сідати, не біля льотка спереду, а ззаду.
Не біля льотка, да?
Якщо ця бджолина сім'я знаходиться на дні з сіткою, це нічого страшного в цьому немає. Так залишаємо, так вона і зимує. Якщо глухе дно, беремо просто, підриваємо корпус і розвертаємо його навпаки, щоб клуб був біля льотка. Більш ніяких маніпуляцій не робимо. Ці роботи повинні проводитися, ще раз нагадаю, в момент, коли вже бджолині сім'ї знаходяться в клубах, щоб ми бачили, відкриваємо і через плівочку бачимо, або через стелинку бачимо, де знаходиться бджолиний клуб. Цими роботами ми, як то кажуть, спасаємо бджілок, які знаходяться на крайніх вуличках, тому що на цих крайніх вуличках може їм не вистачити корму до весни. І все, на цьому закриваємо. Це я вам наглядно показую. Тут бджолиний клуб всі сидів отак сьогодні. Трішечки тут було бджілок зранку. Ми всі передивилися, цю я оставив, щоб показати. А завтра зранку, коли буде температура ось осінь, дошкуляють бджілкам. Задавив її.
Переставляємо цю рамочку, ротацію таку малесеньку, гніздо не двигаємо, а переставляємо.
Значит,
Тут знаходиться два витяжних шахти, які забезпечують повітрообмін в вулику. Повітряні потоки, циркуляцію так повітря.
циркуляция.
Це вулик, нагадаю, знаходиться на глухому дні. На сітчатому дні ситуація там зовсім інша. Ми також контролюємо розташування клубу. Ось такі поточні роботи ми проводимо в такий період. Бджілки, нагадаю, оброблені. І більше чіпати їх, турбувати до лютого місяця не потрібно. Періодично продивляємось ситуацію, яка вибірково відкриваємо так кришку, подивилися, де знаходиться клуб, закрили. Знаємо, що кормів досталь. І зараз хочу ще нагадати, що контролюйте в даний період, проводьте боротьбу із гризунами, тому що гризуни, це миші, вже дошкуляють бджілкам. Уже бачив у деяких вуликах, всередині вуликів є гризуни. Розкладайте отруту поміж вуликами і контролюйте, захищайте від синичок. Ми вже скоро будемо закривати плівкою від атмосферних впливів наші вулики. Хто не бачив, той подивіться в минулих відео, минулої зимівлі у нас це показано. Наші шестирамочники будемо закривати ППСні, закривати сіткою від захисту від синичок, від дятлів і від інших птиць. Ось такі поточні справи у нас зараз на пасіці. Контролюйте розміщення клубів, щоб бджілки ваші були живі до весни. На цьому закінчую наше відео. До зустрічі в наступних наших роликах.